Ось такий Гелендваген у нас поступає на продаж. Це у нас гелік сьомого року. Дуже гарній комплектації, дуже охайний і з невеликим пробігом. Це у нас пробіг дев'яносто вісім тисяч кілометрів. Ну, звісно, повний привід. Має фаркоп, задні партроніки, камеру заднього огляду, ось вона. Тонований задній ряд, щоб нічого не було видно. Гарний стан шкіри. дев'яносто вісім рідного пробігу. Так, стеклопідйомники, пам'ять сидінь, що там, що тут, пасажир та водій, підігрів двох е, крісел передніх, управління боковими спинками, тобто держателями. Автоматична, звісно, коробка передач, обичний гідротрансформатор, мультимедіа з камерою заднього руху, блокировочки, двохзонний клімат-контроль, підігрів керма у нас є, також регулювання по висоті та вильоту. І у нас дев'яносто вісім рідного пробігу. А ще не забуваємо про люк. Машинка підфарбовувалася, але це було вторічка. Дуже гарний автомобіль. За додатковою інформацією, як завжди, звертаємось, компанія «Автопарк». Всього доброго вам!